В'ячеслав, пишуть, що олово бомба, пост 18 і вище. Коштує 360 гривень за кілограм, а Word і все інше — це просто передплата. Переплата.
Ну, давайте зробимо так. Пост 18, тоді напишіть, що таке пост 18 і в чому різниця між пост 30. Не просто там ви зараз напишете там 30% олова і 70% свинцю. Ні, там ще багато є інгредієнтів. Ви спочатку поцікавтесь і тоді знаєте. Пост 18, він взагалі крихкий, він буде, ну, неудобний. Пост 30 – це золота середина для кузовного ремонту. Все життя, вам навіть Prostoservice скидував відео про Порше. Подивіться, як воно гарно працює те олово. Воно м'яке таке, як і ми. Все те саме ровно робиш, як і ми. І я про олово вам трошки тонкості ще розкажу, покажу, підскажу, тому що от навіть люди, які там працюють, кажуть: "Блін, відео класно, але от в Києві побачите, ми постараємося контент зняти, можливо, що я покажу, людина в Києві працює, вона хоче побачити, як я це роблю", каже, бо в тебе на відео, ну, блін, ну просто як сварочний шов лягає, а в мене воно тече і не виходить таке. Так що це треба опит, це треба навики, це постійно над цим напрацювати. Я теж дуже довго до цього йшов, щоб так такі давалися результати.